Друзі, значить, поки Зеленський тут приїхав до нас в Берлін і розказує, яка Україна демократична країна і як вона все робить для того, щоб для перемоги і для зберігання Європи, мов, що відбувається насправді в Україні. Ще один свідок заявив про злочини ТЦК, відкрито назвала факти, що вона була свідком, як ТЦК знущалися над людиною, побили її, струс мозку, все, вона сама медик. І як її утримували насильно 4 години. Де СБУ? Де прокуратура? Чому немає затримань? Чому такі злочини мають місце в Україні під час війни? А Зеленський очільник цього всього, і він це все прикриває. І, як на мене, він би давним-давно вже мав би бути арештований.
Вчора я знаходилась на території ТЦК насильно протягом 4 годин.
Вас викликали туди?
Так, офіційно ми були на роботі і нас викликали для надання медичної допомоги потерпівшому. Потерпівший був цивільний, середньої тяжкості. Закрита черепно-мозгова травма під питанням і струс головного мозку під питанням. Цей виклик поступив на 103. Пацієнт подзвонив самостійно, зі слів його побили ТЦК. Позбавили також волі, людина знаходилася на вулиці, проти його волі привезли туди і не випускали так само. Але нам госпіталізувати його не дозволили. І це не перший випадок, коли пацієнти викликають на побиття співробітниками ТЦК. І коли нас вдається їх госпіталізувати, виявляється, що в них крововилив. Вони нас запустили, але не питаючи, хто ми, не перевіряючи наші документи. Вони нас запустили. А вже потім, як бачите, плітки розповсюджуються дуже швидко, миттєво. Вимагали, щоб ми чомусь піднялися на другий поверх. З якою метою, для чого? У нас є пацієнт, ми повинні надати медичну допомогу пацієнта. Ми не повинні кудись іти, щось підписувати, давати якісь документи.